Добре, все.
Голова громадської організації «Роби своє». До мене звернулись батьки цих дітей з інвалідністю, що сказали, що заклад закриває. У мене питання: сказали, що закривають заклад. Заклад закривають?
Ще раз вам говорю.
Да, скажіть, будь ласка.
Питання закриття закладу в жодному хвилини не стояло на порядку денному.
Тобто заклад не закривають?
Я відповів на запитання.
Добре, тоді ви можете надати конкретну відповідь батькам, коли їх діти вийдуть на навчання? От як ви сказали, 15-го.
Ви, по всій видимості, невчасно включили камеру. Я вже відповів на це запитання двічі.
Ні, я хочу задати от на камеру питання.
Я відповів. Я відповів.
Ви можете, ви сказали, що є рішення, яке таємне, але ви можете надати відповідь батькам і сказати, згідно такого рішення, діти вийдуть такого-то числа до школи. Якщо не вийде, то тоді в березні. Чому ви не надаєте відповідь конкретну?
На мою чітку думку, ви є агентом ворожої держави, яка зараз займається підбуренням громадського населення на території Запорізької області.
У вас є докази? Я так само можу сказати і про вас. У вас є докази, ви зараз мене звинувачуєте.
Тому я прийшов на спілкування з батьками. Я це і продовжу.
А батьки запросили мене. Я вам ставлю конкретне питання, а ви не надаєте відповідь.
Нам посередники з батьками спілкування не потрібно.
Батьки, ви почули, що ви повинні отримати від цієї людини?
Дякую.
Відповідь. У вас є документи, відповідь. Звертайтесь.